8 тисяч банок м'ясних консервів виготовили у Угорниках, що на Коломийщині. Усі ці смаколики для захисників. Щоденно тут кипить робота. Наші журналісти бачили процес.
Коли захисники на фронті отримують ці м'ясні консервації, то точно знають, що їх зробили в Угорниках, що на Коломийщині. Вирізняють їх не лише смакові якості, кажуть місцеві господині.
Подивіться, які у нас красиві баночки, зелені. Всі будуть знати, що це з села Угорник, отакі гарні смаколики для наших захисників.
У кожній банці не лише свіженьке м'ясо, кажуть господині, але й багато любові та вдячності.
Це все, що ми тут готуємо, це все нашим хлопцям.
Най їм Боженька помагає і повертаються здоровими з перемогою.
Ось таким позитивним настроєм в невеликому м'ясопереробному цеху в Угорниках, який облаштували на подвір'ї одного з місцевих підприємців, щодня кипить робота. У кожного свої обов'язки на волонтерському виробництві, розповідає староста села.
Виготовлення цих тушоночок. Такий процес цілодобовий, це не проста така праця.
Окрім тушкованого м'яса, тут виготовляють для військових ще паштети та фасолю із м'ясом. Навесні відправили захисникам 6 тисяч банок зі смачною їжею. Зараз готові ще 2 тисячі.
Ми тут працюємо на перемогу.
І слава Україні, і нашим захисникам слава, і Збройним силам нашим.
Загалом у всіх старостинських округах Отинійської територіальної громади активна волонтерська робота. Пишається Олег Савчук, керівник Отинійської громади.
Важко оцінити, який об'єм роботи в загальному по нашій громаді було зроблено у плані волонтерства. Ми робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Ми робимо все для того, щоб наші військові, наші захисники відчували надійний тил.
Окрім консервацій, мешканці Отинійського об'єднання плетуть маскувальні сітки для військових, виготовляють енергетичні поживні батончики, майструють металеві печі для обігріву та багато іншого. А ще купують авто для захисників та теплі речі.